Привіт, привіт, друзі! Сьогоднішнє відео таке вихідного дня. Ми приїхали на Burntcoat Парк, Provincial Park. Це таке місце, де ви можете спуститися в low tide, коли вода відходить, і прогулятися по океанському дну. Вода, от дивіться, вода відходить дуже низько, десь до десяти метрів вниз. І зараз ми в тому моменті, коли вона вже дуже стрімко наближається. І я зараз включився, щоб вам показати на прикладі, як, що таке прилив і як наближається вода. Зараз я поверну камеру, покажу вам такий острівець, маленький камінь, і як він починає вже уходити під воду. Дивіться. От зверніть увагу от на оцей от камінець, і от вода його заповнює вже. Дивіться, ще кілька секунд. Кілька секунд, і він уже майже весь під водою. Так що дивіться, нас попереджали, коли ми сюди входили, що коли приплив починається, то він починається дуже непомітно, а потім дуже стрімко вода приходить. І іноді буває таке, що люди не встигають вибратися і опиняються в пастці, опиняються у воді, потім приходиться їм по воді виходити, потім їх рятують. Тому от всі люди, які тут були, поступово вже повертаються в сторону берега, отих крутих скель. Дуже все це тут гарно виглядає. Я раджу всім вам поїхати. І перед цим подивіться прогноз, коли от в той день, як, як ви будете їхати, коли йде low tide, коли йде high tide, щоб ви приїхали і могли погуляти по, цю, по цих каміннях. І дуже тут круто. Природа Нової Шотландії не перестає вражати. Дякую, до речі, всім, хто підписується на мій канал. Якщо ви не підписались, підписуйтесь. А ми поїдемо далі. Ми хочемо поїхати зараз ще в сторону Віндзора і піднятися на там, де взимку йде лижний курорт, де катаються. Хочемо на той, на той схил сьогодні ще піднятися. Все, тримайтеся, пока.